Всім великий привіт! Мене звати Соломія, рада вітати вас на своєму творчому каналі. В сьогоднішньому відео хочу показати вам ось такі цукерочки, іграшки на ялинку, які робляться дуже-дуже просто і швидко. Слідкуйте за руками, зараз все покажу. Для першої іграшки нам знадобляться два клаптики паперу 14 на 14 см. У мене це обгортка від квітів. Ще нам знадобиться два листки з середини, з зошита непотрібного, джгутики я зав'язую на петельку і буду вклеювати всередину в наш папір, який я попередньо скрутила в кульку. Тепер склеюю два куски паперу між собою і буду вклеювати нашу кульку з хвостиком всередину. Ось так збираю докупки і пізніше буду прив'язувати до серединки. Також прикрашу ось таким мереживом, зроблю бантик, ще стікер додам, і на цьому перший варіант іграшки буде готовий. Для другого виду іграшки за основу також беру дві сторінки з середини з зошита, скручую ось так рулетиком і склеюю між собою. Всередину зверху вклеюю петлю, на якій наша іграшка буде триматися. І завертаю також рулетиком в обгортковий папір. Два кінчики скручую в різні боки, як цукерку загортаю, і зверху приклею ще ніби етикетку. Прикрашу ще зверху нашу цукерочку наліпкою. У мене такі вінтажні наклейки. Купляла я їх вже давно, навіть не пам'ятаю де. От якраз натрапила і виникла в мене, власне, така ідея з такими іграшками. Також шнурочки зав'язую зверху знизу, і на цьому наша цукерочка, наша друга іграшка буде готова.
Для третьої ідеї нам знадобиться коробочка від сірників, а також два куски такого ж паперу. Приклеюю по центру коробочку і обклеюю папір зверху. Лишнє обрізаю, аби все було акуратно. І буду загинати і приклеювати хвостики до середини. Приклеїла один хвостик, тепер вклеюю петельку і зверху приклеюю другий хвостик, аби наша петелька добре трималася. Лишнє обрізала, аби не заважало, і таким самим чином склеюю наші хвостики знизу. Зверху також наклею ось такий світлий папір, ніби це етикетка. Обрала ось такий стікер і також приклеюю зверху. Так наша цукерочка виглядає набагато красивіше. І приклею ще невеличкий бантик. Знайшла ось такий гудзичок хендмейд, також приклеюю. І от такі в нас три варіанти іграшок на ялинку вийшли. Як на мене, дуже цікава ідея, а головне проста. Якщо вам це відео було корисним, підтримайте, будь ласка, мене вподобайками і коментарями. Всім па-па!